Вітаю вас, шановні глядачі! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти свої справи і подумати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Ми живемо в країні, де над політиками постійно жартують. У цьому немає нічого дивного. Майже у всіх країнах розповідають анекдоти про правителів, законодавців та інших представників влади. Одна з причин – люди втратили віру в своїх правителів. Можливо, це відбувається тому, що багато з них, прийшовши до влади, забувають про свої обіцянки, зроблені під час передвиборної кампанії. Більше того, часто вони діють прямо протилежно своїм заявам. Мало що розчаровує так сильно, як людина, що не дотримується свого слова. Були часи, коли існувало поняття «честь». Те, що сказано, було виконано, це було справою честі. Але, схоже, ці часи минули. Для багатьох нечесність стала звичною, вони вважають такий підхід нормою. Але це не так. Якщо ти щось обіцяєш, то твій обов'язок навіть перед самим собою виконати слово. Артур Гордон, автор книги «Дотик дива», писав: «Немає нічого легшого, ніж вимовляти слова. Нічого немає важчого, ніж жити день за днем відповідно до сказаних слів. Я готовий надати перевагу поганій людині, яка дотримується свого слова, ніж тій, що називається хорошою, але слова якої розходяться з ділом. Така моя готовність основана на притчі з Євангелія від Матвія. Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу», а потім покаявся і пішов. Підступ у притчі про двох синів нелегко зауважити. Один син сказав батькові, що піде в виноградник, але не пішов, інший відмовився, але врешті-решт виконав волю батька і пішов. Але обидва сини зробили не те, про що говорили. Що думають про вас люди? Чи вірять, що ви виконаєте обіцянку? Чи є ваше слово словом честі? Чи зможете ви довіряти людині, яка постійно бере на себе якісь зобов'язання, але в результаті не робить того, що обіцяла?
Для християнина бути людиною слова не просто бажано, це відображення послідовності в характері. На жаль, таких людей все важче і важче зустріти. Просіть у Бога мудрості і сили характеру, щоби виконувати те, що обіцяєте. Нехай ваші слова відображають ваші переконання. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ті гарні і важливі слова повчання, які ми зустрічаємо на сторінках Святого Письма. Навчи нас, Господи, бути чесними. Допоможи нам, Господи, якщо ми даємо слово, уміти його виконати. Благослови країну нашу, благослови уряд наш, благослови народ наш. Допоможи нам дотримуватися сказаних слів і бути вірними у виконанні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте завжди готовими виконати те, що пообіцяли. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії «Дивовижні факти». Для того, щоб їх отримати, повідомте про своє бажання нас. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!